Доброго ранку всім! Кілька роздумів сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Знаєте, згадую свою бесіду з одною людиною, яка давала деякі мені рекомендації. Знаєте, ця людина тільки-тільки наближалася до Бога, і вона каже, що ви так дуже складно, віруючи, все так розказуєте, що я не можу зрозуміти це. Я згадав про те, що Ісус всі свої притчі, всі свої істини Він подавав доста просто, щоб всім показати, що є Царство Боже чи Царство Небесне. Він брав такі приклади, як поле, як зерно, як море, як невід, як скарб, який закопаний, і дуже такі наглядні, дуже важливі речі. І я сьогодні подумав, що дуже важливо, щоб те, що говорить Господь, воно було доступно до кожної людини. І згадав про те, що інколи дуже складно людям зрозуміти, бо ми маємо свій лексикон, ми маємо свої такі оберти речі, ми маємо де такі, що вони не розуміють. І я сьогодні хотів би, може, доста просто правду про спасіння розказати. Інколи люди кажуть, що про те, що, як прислів'я, що усі дороги, вони ведуть до Риму. Не знаю, до Риму, може, ведуть усі дороги, але схожа така думка, бо люди кажуть, що усі дороги, багато дорог ведуть до Бога. Хотілося сьогодні дуже просто пояснити, що є тільки одна дорога до Бога, до Його серця, є тільки одна дорога до небесної оселі, і це дуже важливо. Тому дуже багато є доріг, дуже багато є дверей, дуже багато є ключів від дверей. Але не всі дороги ведуть до Бога, і не всі двері відчиняють нам серце Бога, і не кожен ключ підходить до кожної двері. І тому дуже важливо сьогодні говорити, що оця книга Біблія, вона говорить тільки про одну дорогу до Бога, тільки одні двері вузенькі до спасіння, і тільки один ключ до Божого серця, і той ключ то є віра. І коли ми читаємо Івана 10:9, сам Господь, Він каже так: «Я двері, коли хто через мене війде, той спасеться».
Я двері, коли через мене хто ввійде, що він спасеться. І я розмірковував про ці ворота благодаті. Житло світла – це небеса, це дім Отця, це місто неминучої радості, де перебуває Спас Ісус Христос і в сонмі ангелів, яких безліч. І дуже багато людей, вони хотіли би там бути. І останнє своє побажання люди обично на цвинтарі, вони кажуть, що царство йому небесне. Хотілося би сказати ще одну таку думку, що Бог є світло, і в ньому нема ніякої темряви. І тому ми сьогодні говоримо про те, що є оці ворота до небес, і вони лише одні, і вони дуже вузенькі, і хто хоче туди потрапити, має докласти деяких зусиль. Господь Ісус каже так, Матфія, 7 розділ, 13-14 віршик. «Уходьте тісними воротами, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ворота і вузенька дорога, що веде до життя, і мало таких, хто знаходять її». І знаєте, це трохи засмутило моє серце, коли ще і ще раз читав цей текст, написано, що мало, мало хто їх знаходить. А хто може підсказати або показати на цю дорогу? Хтось може молитися за людину і розповідати про цю дорогу, але це особиста справа кожної людини, щоб мати спасіння, щоб бути на цій дорозі, щоб шукати тих вузеньких дверей, щоб ними війти. Щоб увійти, потрібно мати ключа. Протягом сторіч люди виготовляли сотні таких ключів під назвою «Добрі справи», «Паломництво», самокатування, усякі жертви, у тому числі інколи люди, не розуміючи, що, віддавали навіть своє життя. Ось. Інколи це якесь пізнання якоїсь релігії чи якісь атрибути релігії, або якісь там правила, які люди виконували, дуже релігійні. Але жоден з них не може відкрити небесні ворота. Єдиний спосіб відімкнути це є ключ віри. Дивіться, ми читаємо Дії 16:31. А вони сказали: віруй у Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім.
А Павло, він стверджує про це, і він каже, що нема іншого шляху і нема іншого ключа, щоб відкрити ці двері. І ми читаємо Євреям 11:6, він каже так: «Догодити ж без віри неможливо. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». І одна з цих перших нагород – це зустріч з тим, хто прийшов на цю землю з Господом Ісусом. Зустріч з тим, хто гарантує спасіння по вірі. Зустріч з тим, хто каже, де я, там і слуга мій буде. І знаєте, коли ми читаємо Святе Письмо, то Дії, другий розділ, 21 віршик, наступні слова. «І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться». Ось. І тому дуже важливо, щоб Боже світло, воно світло правди засвітило, та було шляхом до Бога через Ісуса Христа. Щоб, ставши на цей шлях, могли отримати ключі віри, кожен міг би відчинити небесні брами, щоби кожен мог увійти і бути з ним. І дуже гарно, коли ми читаємо Івана 3 розділ 16 віршика, Господь Ісус Христос, Він дещо каже про це. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина свого в світ, щоби судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. І тому дуже важливо зважити на це, що говорить Господь Ісус Христос. І ще одна дуже важлива думка така, що ми не спасаємося. Дуже важливо і дуже гарно, коли люди роблять добрі діла, віруючи, особливо вони покликані до цих добрих діл, але питання в тому, що ніякі діла вони не спасають і вони не відчиняють той небесної брами і не дають спасіння. Хоча ми до них покликані, але це як відповідь на ту віру і на життя Христа в нас. Ми маємо це Боже таке побудження і бажання, і ми чинимо ці діла добрі. Дивіться, що каже Павло, коли ми читаємо Єфесянам 2:8. «Бо спасені ви благодаттю через віру, і це не від вас, то дар Божий, і не від діл, щоб ніхто не хвалився».
І тому Бог відкрив ворота, тому що йому до вподоби те, що зробив Господь Ісус Христос, коли зійшов на цю землю, щоби понести покарання за наші гріхи. Бог дає благодать усім, хто приходить до Нього, покладаючись на жертву Ісуса Христа по вірі. Це і є вхід через Ісуса Христа. І тому сьогодні це є питання до кожного з нас, чи я на тій дорозі, що веде до батьківського серця, чи я маю ключа, щоб відчинити ті двері, чи я маю віру, чи я живу по вірі, чи використав свій шанс, бо багато покликаних, ось тільки мало вибраних. І тому сьогодні моя молитва за тих, хто може ще не ступив на цю вузеньку стежку, щоб знайти спасіння, щоб прийти до тих вузеньких воріт, щоб, маючи ключ віри, мати спасіння і мати життя вічне. Знаєте, дуже часто, коли люди мене питають, коли я на останні такі зустрічі, коли люди приходять, щоб ми проводили близьких і рідних, ось і вони питають, чого ви не бажаєте їм небесного царства, чого ви їм не бажаєте? Питання в тому, що як людина віруюча, вона по вірі вирішила це питання вже тут, живучи на цій землі. Про це говорить Слово Боже, що всякий, хто вірує в Господа Ісуса Христа, він спасеться і він має життя вічне. І тому це дуже важливо. Тому хай Господь рясно всіх благословить. Боже бажання, щоб всі люди спаслись, щоб всі знали Божу правду, щоб ця правда зробила вільними їх, і щоб вони мали бажання рухатися за Господом, маючи Його благословіння, приймаючи по благодаті життя вічне. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні за Ісуса, який оставив славу неба, зняв небесні шати, Він прийшов на цю землю, Він пройшов того скорботного шляху, і його вбили, він був розп'ятий, він помер, але він воскрес. І сьогодні в світлі його воскресіння ми бажаємо мати спасіння вірою в Ісуса Христа, Сина Божого, який є Бог. І тому сьогодні ми кличемо, Господи, до Тебе і наше бажання, Господи, щоб Ти вірою поселився в наші серця, щоб ми були Твоїм будинком, Господи, щоб Ти жив в нас, щоб Ти ходив в нас, щоб Ти був нашим батьком, а ми були Твоїми дітьми. І про це благаємо в ім'я Ісуса Христа, до Твоєї слави, Боже. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь рясно благословить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, церкви. Нехай Божий захист буде над кожним з вас. Будьте благословенними в цьому дні.